У Сумах подорожчала вода. Із двадцять дев'ятого січня ка пе «Міськводоканал» має новий тариф. За водопостачання сумчани платитимуть п'ять гривень шістдесят шість копійок за кубічний метр, за каналізацію п'ять гривень сорок чотири копійки з податком на додану вартість. Причини зміни вартості – коригування таких статей витрат, як електроенергія та заробітна плата. Крім того, у тариф увійшла повірка лічильників. Але не для всього населення, повідомив директор підприємства.
Повірка включена до тарифу тільки на багатоповерхові будинки. Приватний сектор ен ка ер е не надали повірку до тарифу, тому у них буде ціна менше за водопостачання, водовідведення, чим для багатоповерхових будинків. Ми ведемо перемовини з приватними компаніями, які займаються цим видом діяльності, і з нашим державним підприємством «Суми стандарт метрологія». Вони теж займаються цим видом діяльності, теж будемо заключати з ними договори. Споживача будемо давати повідомлення, що йому потрібно зробити повірочку, в такий-то час, в такий-то день прийде працівник, і щоб споживач був вдома і зробить повірку.
Зазначу, востаннє змінювало тариф на воду у Сумах наприкінці грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді, за рішенням Нацкомісії, послуга подачі коштувала майже чотири гривні за кубометр. Відведення трохи більше за три гривні шістдесят копійок. Якщо перерахувати на однолітрову пляшку, то її ціна півкопійки гривні проти нуль цілих трьох десятих копійки у січні.